На телеканалі TV4 «Провінційні вісті». Вітаю вас! Смакують обідами безкоштовно. Із жовтня 2024 року Кабінет міністрів України запровадив безкоштовне харчування для учнів молодших класів по всій території України. Ми побували у Тернопільській загальноосвітній школі номер 10 та дізналися, хто тепер може харчуватися за гроші державного бюджету та скільки батьки економлять на обідах за місяць. А також діти поділилися, що їм смакує у школі найбільше. Дивимось.
З радістю приходять у їдальню, аби посмакувати обідом. У школах файного міста з жовтня учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно. За черговим прийомом їжі діти, що навчаються у 10-й школі, розповідають, які страви у навчальному закладі смакують найбільше.
Картопля з котлетою.
Мені блінчики.
А що вам сьогодні давали їсти?
Макарони котлета.
Макарони і котлета. І компот.
Дуже.
Задоволені шкільними обідами не тільки діти, але й батьки. Оксана Татарин – мама третьокласника Святослава, який вчиться на інклюзивній формі навчання.
В нього вибірковість в їжі, але йому все подобається, харчування відповідає всім нормам. Ми задоволені. Макарони і котлета. Бо так як він у нас салатів так рідко їсть, а в основному макарони і котлета, ну і каша гречана його любима.
Директор Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 Андрій Гасилишин розповідає, раніше за кошти місцевого бюджету у них харчувалася 81 дитина пільгової категорії, а зараз 191. Для учнів готують різноманітну їжу та меню розписують одразу на тиждень, щоб батьки бачили, чим їхні діти будуть харчуватися.
Їм за декілька хвилин до початку перерви, до початку того, як вони приходять харчуватися, їм виставляють на стіл все необхідне, воно тепленьке. У нас, наприклад, на гарнір є і каша, і макарони, і картопля, і 2-3 види навіть каші може бути. Обов'язково в нас дається салатик. Кожної середи в нас даються яблука, тобто це все входить у вартість того сніданку чи обіду.
Андрій Газилишин каже, якщо вартість сніданку 50 гривень, то тепер батьки за місяць можуть зекономити 1000 гривень. Однак ці гроші вони хочуть спрямувати для наших захисників і захисниць.
Я зустрічаюся з батьками, вони дякують владі, дякують міській владі, тому що це йде на умовах співфінансування, і кажуть, що ми таким чином можемо допомогти нашій армії. І зараз ми навіть проводимо акцію збір грошей для Брата одної нашої вчительки на автомобіль. І дивлюся, що батьки кажуть, що ми готові там допомогти, бо тут допомагає держава.
Нагадаємо, безкоштовне харчування для учнів молодших класів по всій території України впровадив Кабінет міністрів із жовтня 2024 року. З державного бюджету виділили 2 мільярда гривень.
У Шумську відкрили новий дитячий майданчик, який вже став улюбленим місцем для дітей та їхніх батьків. Проєкт реалізували за підтримки іноземної та української компаній, які профінансували покупку та встановлення. Майданчик підходить для дітей різного віку, а також оснащений освітленням, щоб малеча могла гратися і ввечері. Більше подробиць дивіться у нашому сюжеті.
Дітлахи щасливі, а батьки вдячні. У Шумську відкрили дитячий майданчик, який став новим місцем веселощів та сімейних прогулянок. Батьки кажуть, раніше дітлахи не мали місця для розваг, тому радіють такому поновленню. Тепер тут можуть гратися не лише старші діти, а й малюки.
Ми тут гуляємо кожного ранку. Спочатку, правда, ми боялися, бо майданчик, думали, буде для дітей завеликий, але дітям дуже подобається, все безпечно, все закрито, діти дуже-дуже задоволені. До речі, майданчик ось тут освіщається весь, тобто дітки можуть також гратися, дуже сподобалося, ввечері також дуже багато діток грається, всі доріжки, все освіщається, дитина бігає і дуже багато людей гуляє ввечері.
Поки тут були перелаштування, то ми <laughs> ходили по місту, не знали, де нам з тими дітками подітись. Дуже зручно. І зручно те, що тут і для менших, і для старших дітей. І комфортно, не знаю, нам дуже подобається.
Придбала дитячий майданчик для Шумської громади організація, що займається допомогою різним містам та громадам України. Аби отримати кошти на цей майданчик, потрібно було пройти конкурсний відбір, розповідає заступник директора Джастін Сікріс.
One of the criteria to be selected was to have the leadership of that community being very proactive and collaborative.
Ця громада виграла нашу допомогу, тому що вони були дуже активні і хочуть щось змінювати у своєму місті.
So obviously you met Vadim and he's exactly that.
Зараз, коли ми зустрілися тут наживо і все побачили, ми зрозуміли, наскільки ця громада хоче змінюватися.
So we started this.
Однак для встановлення майданчика знадобилися додаткові кошти. Цю ініціативу взяла на себе компанія Continental Farmers Group. Окрім спорудження майданчика, компанія активно працює над благоустроєм громади. Наприклад, у травні біля входу в паркову зону встановили нові лавки.
Ми дали понад 360 тисяч гривень на встановлення дитячого ігрового майданчика і облаштування території навколо нього. Ця допомога надавалася в кінці серпня місяця, і от нещодавно вони закінчили всі роботи навколо цього майданчика і території. Ми ще будемо долучатися до співфінансування, будемо ставити конструкцію входу парку міста Шумськ.
Ми в постійному діалогу з Continental Farmers Group, як і з іншими підприємцями, щодо можливості розвитку нашої громади. І ми узгоджуємо всі, скажімо, на наступний буде бюджетний рік, ми також з ними будемо спілкуватися, радитись, на які проекти ми будемо використовувати кошти їхнього соціал-економічного благодійного фонду.
Новий дитячий майданчик у Шумську вже став улюбленим місцем для сімейних прогулянок, а співпраця іноземних організацій і місцевого бізнесу показує, як спільні зусилля можуть принести користь громаді.
Футбольні матчі Першої ліги України продовжуються. Гра між Тернопільською Нивою та Чернівецькою Буковиною завершилася бойовою нічиєю 1-1. Поєдинок відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. У першому таймі гості відкрили рахунок, скориставшись помилками в обороні тернополян. Однак у другому таймі господарі активізувалися і Вадиму Седуну вдалося зрівняти рахунок.
Тернопільська «Нива» зустрілася вдома на футбольному полі із командою «Буковина» із Чернівців. Зустріч відбулася у межах 13-го туру змагань футбольних команд Першої ліги України. Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Перший символічний удар м'яча виконав поранений військовослужбовець Збройних сил України. Протягом першого тайму більш активнішими виглядали господарі поля. З перших хвилин тернополяни розпочали активно проводити атаки у сторону воріт суперника. Завдяки цьому на 9-й хвилині матчу Дмитро Галадей міг відкривати рахунок, проте м'яч влучив у стійку. Одразу через хвилину чернівчани провели небезпечну атаку у відповідь, але також не реалізували момент. Після кількох невдалих спроб буковинцям усе ж вдалося на 37-й хвилині матчу відкрити рахунок. До завершення першого тайму рахунок таки залишився незмінним – 1-0 на користь гостей із Чернівців. На другий тайм більш активнішими вийшли тернополяни. Завдяки своїй наполегливості на 69-й хвилині Вадиму Седуну з добивання вдалося зрівняти рахунок. До завершення матчу гравці продовжували обмінятись атаками, але забити бодай ще один гол не вдалося жодній. У підсумку бойова нічия 1-1.
Дві команди були налаштовані на перемогу, і до останньої хвилини, ви знаєте, ніхто не міг сказати, хто переможе. Тому я подякував футболістам за відношення, за характер, за те, що в другому таймі змогли зрівняти рахунок, забили хороший гол і були предпосилки все-таки, можна сказати, і другий забити. Но десь не хватило тої останньої передачі, десь не хватило чуть-чуть майстерності.
Не дивлячись на одне зароблене очко, тернопільська команда й надалі займає останнє місце у турнірній таблиці групи А, маючи в активі 6 очків, а команда «Буковина» – 16 і займає бронзову сходинку.
Стосовно гри, два різних тайма, на жаль, знову.
Перший тайм <clears throat> в нашому виконанні був цікавий, і моменти були, і много правильних дій.
Поділився своїми емоціями після гри автор забитого голу Вадим Седун.
Напевно, в першому таймі не вистачило трохи, так скажемо, сили. Не морально було не підготовлені, дуже сильна команда. А в другому таймі вже показали, ну, краще набагато футбол, ніж в першому. І я думаю, якби ще пару хвилин, то можна було і виграти.
Тернополяни також зіграють вдома з командою «Минай» із Закарпаття. Гра запланована на 27 жовтня.
Ми продовжуємо спортивні новини. Днями Волочиський агробізнес приймав у себе Івано-Франківський футбольний клуб «Прикарпаття». Матч відбувся на стадіоні «Юність» та завершився із рахунком 1-0 на користь гостей. Телеканал TV4 транслював гру у прямому ефірі і про найцікавіші моменти зустрічі далі у сюжеті.
Волочиський агробізнес в 13-му турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із Івано-Франківським «Прикарпаття». Телеканал TV4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Протягом першого тайму більш активнішими були господарі поля. Проте на 32-й хвилині матчу прикарпатці атакували сторону воріт волочищан і в одному із епізодів заробили пенальті. Забити 11-метровий гол вдалося Василю Французу. Рахунок 1-0. Після перерви волочищани продовжували тиснути на суперників та мали безліч небезпечних атак, проте реалізувати їх у забитий м'яч таки не вдалося. З мінімальним рахунком Івано-Франківське Прикарпаття переграло волочиський агробізнес.
Я рахую, що сьогодні повністю перевага була на нашій стороні. Це, напевно, одна з найкращих ігор у нас домашніх за весь час в плані ігри. Але, як навіть говорять, ліпше гірше грати і вигравати. Але якщо брати для майбутнього, я десь, напевно, більше схиляюся до того, щоб футболісти росли, і треба грати в футбол, показувати комбінаційний футбол, щоб думка була.
Попри поразку, команда «Агробізнес» залишається лідером у своїй групі, маючи в активі 27 очків, а Прикарпаття займає шосту сходинку із 10 очками.
Результатом ми задоволені. Звісно, перемога є перемога. Да, якістю гри, звісно, хочеться краще грати. Ну, у нас таке, знаєте, турнірне становище було тяжке і десь психологічний, може, стан, хлопці десь бояться, може, грати так, як вони вміють, да, там, тому що дуже хотілося результату добитися.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді. Зіграє вона із Хмельницьким Поділлям. Гра запланована на 9 листопада.
Такими були події понеділка. Дякуємо, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. Бережіть себе, перемога вже близько.